На збори селян у Печеніжині прийшло понад 100 людей. Здебільшого це колишні працівники Печеніжинського меблевого комбінату. Їх два десятиліття тому позбавили робочих місць, проте дали акції і утворили відкрите акціонерне товариство «Печеніжинський меблевий комбінат». Згодом приміщення комбінату приватизували, за словами людей, без їхнього відому.
Документи всі, як було продано і повністю. Знайдіть ті документи, просто винести їх, щоб люди знали. І викликати тих людей, хто продав.
Десь там колись продали чи як. Ніхто навіть, от, допустимо, влада навіть не хоче проявити світло конкретно. От, коли продали, як продали, чи продали завод, чи продали землю разом з заводом і так далі. Тобто ми не знаємо, чи є земля продана, чи не знаємо, чи не продана.
Новий господар не займався там підприємницькою діяльністю. З часом, розповідають місцеві, збанкрутував. Після приватизації спочатку з приміщення вивезли станки. Його занедбали, а тепер ще й розбирають на цеглу. Людей такі дії почали обурювати, мовляв, розкрадають наш комбінат.
Мені вимоги нам залишити хоч то, що є вже, бо то, що вже розкрав, порізав лінії повністю, станки всі цінне таке, що імпортні лінії. Все було лише приступати до роботи і лишити людей без куска хліба, все розкрасти. Повністю робочий завод він перебрав в свої руки і лишив людей без роботи.
Дійшло до того, що такий історичний об'єкт, як Печеніжинський меблевий комбінат, чим він історичний? Отам люди, які ходили дивитися, воно двійні стіни і так далі, розумієте, добротна будівля, яка ще би стояла не одну сотню рік, вона руйнується. І цегла десь вдається за кордон, вивозиться, ну не знаю точно, я не можу гарантувати, але вивозиться. То цінна досить цегла, напевно, йде на оздоблення чогось там для панських маєтків.
Проте ця будівля у приватній власності, земля в оренді підприємця на постійне користування. Уповноважений власника на камеру спілкуватись відмовився. Проте за кадром пояснює, виконує постанову суду. Власники повинні вивільнити вхід до приміщень та вивести їх з аварійного стану, аби експерти оцінили вартість будівель. Тому не вважає себе порушником. Це їхня приватна власність, їхні будівлі. Тому роблять усе на свій господарський розсуд і згідно закону. Представник власника каже, що готовий йти на компроміс з людьми і відкритий до пропозицій. Якщо хтось хоче викупити цю власність, то сядуть за стіл переговорів. Місцеві вважають, що підприємець повинен робити усе лише після узгодження з владою. Проте вплинути на нього і змусити припинити роботи ніхто не може. Конституція захищає приватну власність, пояснює голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак.
В нашій законі приватна власність захищена Конституцією і законами держави України. І я, як чиновник, мушу діяти в межах компетенції законів держави України. Запам'ятайте, стаття 19 Конституції. Я не можу порушувати те, що не є моє. Скажіть мені, будь ласка, чи я можу до вас прийти у подвір'я і сказати, що цей гараж або інший об'єкт нерухомого майна є власністю громади комунального? Вас би це обурило?
Ще одна проблема, яка турбує місцевих, це розміщення на території підприємства пожежної частини. Її наразі хочуть перенести в інше місце, де умови непридатні для роботи. Тому люди просять, аби хоч пожежну не чіпали.
Пожежна команда, яка розміщається в даному будинку, який якби також зафігурував. І про нього так само ми не можемо конкретно пролити світло. Тому що прийшло питання, щоб його викупити. І зараз було задано також голові питання, чи голова підтримує дану ініціативу, тому що люди всі підтримують дану ініціативу, щоб викупити дану пожарну, тому що вона є, дійсно будинок був спочатку будований для пожарників, а не якесь інше приміщення, яке з часом переобладнали.
Вихід з цієї ситуації є. Для цього потрібні лише кошти. Депутат обласної ради Дмитро Лащук запевняє, доб'ється співфінансування з обласного бюджету, проте частину коштів повинні виділити з бюджету громади.
Фактичний власник, який є зараз мебельного комбінату, виселяє Печеніжинську пожежну частину, тому що він говорить, що він є власник або ставить питання про викуп. Я звернувся до обласного керівництва. Обласне керівництво запевнило мене, що половину грошей, тобто десь порядка 500 тисяч, буде виділено для вирішення цієї проблеми. Значить, проблема виникає в тому, що десь фактично ціна цієї пожежної частини на даний момент вона оцінка є десь 1 800 000, так попередньо говорить, але я думаю, що десь ми спілкуємося зараз, я думаю, що власник погодиться на те, щоб опустити нам ціну, і десь, я думаю, в районі 1 000 000 гривень ми повинні викупити цю пожежну частину. На даний момент є запевнення обласного керівництва, тобто голови обласної державної адміністрації, що 500 тисяч буде виділено на викуп цієї пожежної частини.
Місцеві не проти такого компромісу, проте Ігор Довірак пояснює, чому виділити кошти вже тут і зараз неможливо.
Розумієте правильно, це є державні бюджетні кошти, так? І треба нам договір заключити. Щоб ми, наприклад, я як державна установа заключили договір, що ми купляємо за енну кількість гривень ту чи іншу споруду. В даний час у мене даних коштів немає. Мені Мінрегіонбуд не затвердив дану проблему. Я можу вносити зміни, можу питати, але повірте, не від мене залежить, чи це буде. Це є власності людини. Так я якраз і хотів з ним, щоб він мені продав, ну, умовно кажучи, за половину тієї суми, що ви нині слухали, чи за меншу, кажу, це ж для громади, це є. А він, думаєте, який тут подвох є скритий? От тих 880 тисяч гривень, які він винен, він хоче забрати у нас за те, щоб проплатити оці всі борги, які він винуватий. Але він каже, я зараз не можу вплинути, це десь приблизно його слова, я зараз не можу вплинути на ціну викупу, бо це встановлено київським якимось арбітражним керуючим.
Справа так і залишається на стадії обговорення. Підприємець продовжує працювати і розбирати на цеглу старі будівлі, а місцеві продовжують бити на сполох. Мовляв, то власність громади та ще й історична пам'ятка їхнього села. З Печеніжина Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.